Привіт! Сьогодні розповідаю про топ чотири додатки, на яких я монтую відео для свого інстаграм. По-перше, скажу, що я блогер, який не занадто щось там монтує. Я вважаю, що контент треба робити швидко і не витрачати на інстаграм весь час світу. Якщо я можу, я максимально знімаю і монтую одразу в інтерфейсі інстаграм, але додатки все ж таки є.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Перший додаток – це оформлення відео і сторіс Seven Elements. Я його обожнюю, він український і він дуже має різноманітну кількість всяких стікерів для оформлення, ну і дуже зручний. Другий – це MagicEraser, в якому можна вирізати будь-який предмет для фону. Так, в новій прошивці Instagram можна вирізати об'єкти, але він це робить не ідеально. Третій додаток – Liro, де автоматично можна накласти субтитри українською мовою. Ну і четвертий додаток – це улюблений Inshot. Якось не заходять мені інші додатки для монтажу, все монтую багато років в InShot. Нагадаю, що коли обираєте собі додаток, краще беріть платну версію і щоб не було водяних цих знаків. По-перше, це виглядає неохайно і Інстаграм тормозить просування відео, в яких видно водяні знаки. Більше про Інстаграм новини, ідеї для Reels ти можеш почитати в моєму телеграм-каналі Інстаграмівка. Посилання під відео.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?